Вітати вас на першому кіні від Марка Українця під назвою "Війна мужності". Здоров, хлопці, як справи? Там все добре, капітане. Як вас? Тоже все добре. Гарної вам праці, хлопці. Тримайтесь. Ви теж тримайтесь. Ой, ну що там, як деньок, як справа? Та все ок, о, їдемо. Ой, ну так. Так, повертаємо сюди. Зараз будемо ось сюди заїжджати. Головне, щоб там ворога, бо десь тут близько воєнна база є. Поїхали. Ні, це не окоп. Ну то як? Давай в люки. Угу, капітане, давай. Ой. Їдемо, давай, поскоріше давай. Поскоріше. Чекай. Перевіряй тут. Перевіряй кусти. Так, давай, перевіряй. Ворог! Ще раз, ще раз, ще раз! Давай! Прискорення! Ще раз! Назад! Ще раз! Вогонь! Поїхали, поїхали, швидко, швидко! Тут, быстро, завертай ось тут. Тут якраз, походу, воєнна база, завертай.
Раз, раз, якщо ти приїхали до воєнної бази. Раз, раз. Добре, тримайтесь там. Знищуйте. Зупинити машину. Ой. Капець. Ну, давай, підемо ближ, ближче трошки. Зараз будемо розвідувати, що тут і що. Ну, дивись, там, походу, два танка, на один на вході. Один там. Коротше, зараз сюди під'їдемо. Так, вони лежать, так що їх не буде. Давай, заїжджай. Перезарядка! Вогонь! Вогонь! Впалив той! Добре! Вогонь! Ще раз! Але вже в каністри. Назад, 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 назад!
Ну, все одно викладаю. Правда, почитав, де воно там має бути.
Давайте! Давай! Та ще раз в політі. Добре! Знищуй все! Знищуй! Вогонь! Вогонь! Курша мать, нас підстрелили! Біжи, біжи, біжи! Біжи, давай! Куда ви стали? Біжіть! А! А! Першої частини «Війна мужності».